Вправа для розвитку емоційного інтелекту у дітей дошкільного віку від 5 років. Колір емоцій. Візьміть густі фарби, краще за все гуаш, і оберіть колір емоцій. Нехай дитина намалює сама. Зазвичай радість висловлюють яскравими чистими фарбами, смуток сірими тонами або холодними фарбами. Але це не обов'язково, тому обговорюйте з дитиною, яку саме емоцію вона зображує кольором, певним кольором. Задавайте їй питання стосовно того, що ви бачите і що вона зображує. Наприклад, відраза, як правило, зеленого або коричневого кольору, але немає якихось певних правил. Все це індивідуально, і дитина може асоціювати емоції зовсім з іншими кольорами, не з тими, з якими асоціюєте їх ви. Тому, будь ласка, розпитуйте дитину про те, чому вона обрала цей колір, що він для неї позначає. Відслідковуйте мімічні зміни та емоційні на обличчі для того, щоб ви розуміли цей стан дитини у той час, коли вона зображує певну емоцію. Істотна різниця зустрічається в кольорному сприйнятті страху. За обраним відтінком можна зробити висновок про поведінку дитини у стресовій ситуації. Деякі з нас біжать, деякі ховаються, а хтось нападає. Тому кольори можуть відрізнятися від білого до чорного. Вибраний відтінок може бути від червоного або фіолетового. Але не варто засмучуватися або бити на сполох, якщо дитина обирає незвичні рішення для вираження емоцій. Всі і кожен індивідуальні. Якщо у вас виникають якісь тривоги щодо розвитку емоційного, зокрема розвитку вашої дитини, проконсультуйтеся зі спеціалістом, обов'язково з фахівцем, а не з пересічною подругою чи мамою. Будьте уважні до своїх дітей.